Тарас Шевченко. Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіка Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам-то милослові ми ненагодовану і голу застукали сердешню волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало.